І от вам, будь ласка, значить, презентуємо нову політичну силу, новий голос. Член уряду, який розподіляє кошти, каже, що дайте мені гроші, бо я хочу щось закупити. Ну, це ознака імпотенції. Держава не справляється. Так звільніть, посадіть, якщо не справляється. Ви продумайте цю систему підтримки людей, бо вони за незалежність б'ються, а не що, значить, от у нас руська техніка. Та понятно, що руська техніка розбита.
Я вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Мій гість сьогодні Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, рада вас вітати.
Вітаю.
Пане Миколо, певно, ви бачили картинку, обкладинку журналу «Нове время». Тепер вони перейменувалися, тепер вони називаються New Voice. Які емоції у вас викликала подібна картинка?
Ну, виглядає таким чином, що є, є певна категорія політиків, і я називаю младоолігархів, да, які повірили Стефанчуку.
Ось ми, до речі, її зараз бачимо.
Вони вважають, що все-таки Стефанчук дійсно один з впливових членів команди Зеленського, і вони, прочитавши Стефанчука, який він обґрунтував, що деякі статті Конституції і закону про правовий режим воєнного стану не забороняє проводити вибори, і вибори треба проводити, європейці хочуть проводити, вони почали виборчу кампанію. Тобто новий голос тут ви зауважили, але для наших глядачів, які, можливо, історію не дуже це пам'ятають, хоче розповісти, значить, про цей журнал. Тобто цей журнал називався «Нове время». Значить, і коли я в тому числі сказав про те, що я шаную, значить, ну, ніби люди проамериканські, прозахідні, ну, а Фіала, який фінансував взагалі там друг Сороса, прозахідний чоловік, проєвропейський, вчить нам, як бути європейцями і так далі. А чого ж ви боїтеся українською мовою? То я вже не пам'ятаю цього головного редактора, прізвище, він написав про те, що ну, ен ве якось так красиво, а ен че некрасиво, тому що якщо український новий час, значить, і от вони так, значить, от, ну, красиво англійською і красиво російською, а українською некрасиво. Ну, мені хотілося запитати, а закон, якщо, ну, не подобається, ну, українська некрасива, значить, а закон як виконує. Тепер уже ж війна з Росією вже, напевне, як кажуть, невдобно вийшло, то вони зробили New Voice. Але знову таки зберігши ен ве, але в англійській версії, але знову ніхто не зауважив, що таке New Voice. Це ж новий голос, друзі. Тобто це означає, що Притула, який спочатку нас переконував, що справжній голос з Вакарчуком, Кірою Рудик і іншими класиками нас врятує, значить, він же агітував, щоб ми голосували за голос. Потім він завів відповідну фракцію в Київраду голосу, яка радісно голосує за забудовниками, а голос в Верховній Раді, який втратив Вакарчука, але вже половина людей сидить в Офісі президента і голосує за, за все, що скажуть, і так далі. Тобто нема голосу. Ну, давайте скажемо, що його немає. Таким чином, значить, от вам, будь ласка, значить, презентуємо нову політичну силу, новий голос. Значить, то ви скажете, а до чого тут е, повірили вони Стефанчуку, до чого е, Зеленський і Залужний? Ну, для картинки, ну, якби не з руки, все-таки да тільки своїх. Е, Тут є люди, які гідні, достойні, ну, треба, щоб було підсилити нову політичну команду, новий голос. Решта, дві тут три особи, я не буду називати прізвище, вони нашому глядачу нічого не скажуть, ну це, наприклад, там керівниця фонду Притули, я перепрошую, фонду Пінчука, яка майже двадцять років працювала фонду Пінчука, значить, зараз, до речі, між іншим, дружина керівника голови комітету Бабака, з, бо, ну, наш же ж кумізму і родичів немає теж, значить, ну, так якось сталося, що в новий голос теж беруть таких, якби, модних людей. Да? Є там інші волонтери, які працюють, і тут виникає питання. Я, наприклад, дуже шаную волонтерів, але в мене таке враження складається, що в нас є деякі люди, які займаються волонтерством, щоб в Верховну Раду потрапити. Я думаю, що вони волонтерством займаються, тому що вони переживають за Україну, що вони вболівають, що вони патріоти України, вони хочуть звільнити від російської орди. А виявляється, що, значить, вони, щоб владу прийти, займаються і так далі. І тут теж, значить, от такий е, в мене політичний е, дисонанс це все виникає, тому що е, ми критикуємо владу, яка стала волонтерами. Я нещодавно записав ефір і написав статтю, що я в шоці, що тільки в нашій країні е, віце-прем'єр е, Федоров і там голова ГРУ Буданов закликає здавати гроші. Друзі, значить, в мене питання, ви що, вже вийшли з посад? Ви не, не займаєте посаду?
На що здавати гроші?
Ну, ніде в світі такого немає. Ну, друзі, якщо ти віце-прем'єр, то розпоряджайся бюджетними грошами, а ми перевіримо. Значить, здайте гроші, нам треба щось закупити. Ну, друзі, ну станеш, вийди з уряду, напиши заяву, створи фонд. Значить, ми будемо здавати гроші, а потім, значить, будемо думати, що зробити. Тобто ви визнаєте, що ви імпотенти у владі, тому що якщо член уряду, який розподіляє кошти, каже, що дайте мені гроші, бо я хочу щось закупити, ну це ознака імпотенції, я перепрошую, управлінської. Значить, то в нас є владні е, е, волонтери, що за визначенням не можуть бути. І є от такі, значить, партійно-політичні волонтери. Я критично ставлюсь до цього. Тобто я завжди думав, от щоб ви розуміли, у мене десятків друзів і близьких людей до мене, значить, займаються волонтерством. Ну, вони не фотографії не виставляють, в журналах не розміщують на першій сторінці. У мене є жінки, які другий рік уже плетуть ці сітки, до речі, замовлення їх кожним днем все більше і більше. У мене люди, які їздять, возять, значить, на схід там, і з нашої команди, і моїх друзів, і так далі. Ну ніхто е, на рекламу не ставить, що я відвіз, привіз і так далі. І виявилося, що, значить, є у нас, якби, правильні волонтери, які, за яких нам треба голосувати черговий раз, щоб вони, значить, владу прийшли. Тобто волонтерство – це, ну, якби покликання е, серця, це ваше бажання. Це не означає, що, ну, я, до речі, так само, це дискусійна історія, я не всіх звинувачую, тобто у нас є, є волонтери, які вільні від роботи час, да? От я, наприклад, таке волонтерство пропагую. Да? Ну, ми, наприклад, в університеті не в одному, і харківським І херсонським, чи вузам, чи закладам і так далі. Ми забрали, вийшли на зв'язок, що вам треба, значить, і повезли, і так далі. А це означає, що ну, це вільний від роботи час, вихідні, а решта ми працюємо. Хтось викладачем працює, хтось чимось працює і так далі. Значить, там пенсіонери приходять. Тобто я от це розумію, я волонтерство. Я б сьогодні волонтерство ще б чітко зациклив. От ми не працюємо, що давайте нам гроші і продукти, ми волонтери. А куди? Ну, ми там знаємо куди. Ми, ми чітко працюємо. От, наприклад, якщо я з госпіталем, я знаю, що цьому госпіталю треба, я постійно з ним в контакті. Я з військовою частиною постійно в контакті. Я з університетом, який при фронтовій зоні, чи з заповідником, чи з музеєм, значить, це, бомбанули цю бібліотеку російські варвари, значить, ми розуміємо, що, тобто, точково, що держава, наприклад, швидко не може зробити, бо це тендер, це закладання грошей, от попали в бібліотеку зараз, да, вікна вибили і так далі. Це поки що держава розкрутиться, отут якби зрозумілі благодійні проекти, волонтерські проекти і так далі, і так далі. Значить, я так само, може, ви мене не підтримуєте, що я не розумію волонтерський закупок військової техніки. Якщо на початку війни, ну, повномасштабної агресії, звичайно, всі тоді кинулися, допомагали. Ну зараз, ну, друзі, у нас ціла система, ну, мені кажуть, держава не справляється, так звільніть, посадіть, якщо не справляється, ну, оборонпром, купа структур, купа міністерств стратегічних, зовнішньоекономічних і так далі. Тобто держава, ми принижуємо себе, якщо на ринок військов, військової техніки чи військового озброєння виходить там громадська організація, волонтер виходить. Так а як же держава? Між інші ж держави, НАТО, союзники працюють з державою, значить, ми ж домовляємося про озброєння з державою. Тобто волонтери ті нішові речі закривають, які держава оперативно не, не, не може зробити. Ясно, що
Це ви маєте на увазі і дрони, які закуповують, чи це інше?
е, ну, дрони, думаю, якраз дрони це я під там серйозну техніку. Ну, у нас був період, коли звітували, що танки закуповували, бронетранспортери закуповували, там і ще щось закуповували і так далі, і так далі. Я це критично ставлю, ну, якби до техніки такого високого рівня. Коли мова йде про е, там е, е, прибори нічного бачення, там е, дрони і так далі, такі речі е, волонтери можуть допомагати, тим більше, що тут є якась історія, що є винахідники, які там експериментальні речі зробили. От треба допомогти тому винахіднику швиденько поставити обладнання якесь цікаве, якщо ми йому довіряємо. Тут, наприклад, ініціатива важлива. Ну, я вже мовчу про такі речі, от уявіть собі, що у нас згідно чинного законодавства, ви, якщо ви працюєте з благодійним фондом, волонтерите і так далі, двадцять відсотків ви можете використати на своє утримання. Тобто, ну, є порядні люди, які не дуже утримують, да? А є люди, які ж там серйозні зарплати. Я знаю, що багато у нас структур, які працюють з міжнародними організаціями, вони допомагають, да, і армії допомагають, і Україні допомагають, ну, отримують з американських фондів, ну, якісь там хтось п'ять тисяч доларів, хтось там дві тисячі доларів мінімально. Ну, я перепрошую, ну це ж не, не ті гроші, на які волонтери е, вчителі, е, викладачі.
Ну, якщо вони закуповують на великі суми коштів двадцять відсотків, то чому б ні, це їхня заробітна плата.
Е, ні, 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 ну це як це українське законодавство, а є ж е, програми американські. Тобто в нас, наприклад, ви фінансуєтесь, ваша організація, наприклад, там ви модні якусь річ робите, наприклад, модні, що в нас, значить, Л Г Б Т захищаєте, там, е, гендерну політику проводите, значить, ну якась модна така штука, яка фінансується, да?
Угу.
Досліджуєте якийсь, значить, національну меншину, як вона живе в Україні і так далі. Це якби такі модні полі, поліетнічні дослідження, багатокультурні. Це фінансується, це серйозні гроші. От така організація, вона фінансується, ви маєте серйозний грант, ви маєте суперкласні заробітні плати і так далі, і підволонтерюєте, значить, відповідно, ще працюєте і так далі.
Угу. Да, я зрозуміла, про що ви.
Тобто, тому я, ну як, я позитивно ставлю, всі повинні допомагати, але зробити, що це зв'язки мірові, вони спасають Україну, а всі решта, е, десятки, сотні тисяч волонтерів, які щоденно працюють, вони як би второй сорт, це неправильно. Тому оцей фальстарт, що ми побачили, значить, із новим голосом Притули, волонтерів Пінчука, там, волонтерів влади і так далі, значить, ну, це неправильно. Хоча цей фальстарт, я ж сказав, це ж не тільки Притула. Ну, дивіться, ви ж подивіться, на правах реклами багато політиків почули, ну, як кажуть, що Стефанчук вже знає, що говорить, напевно, Зеленський йому сказав, що ви там пробийте про вибори. І всі почали, е, почали суетитися. Тобто почали суетитися. Я не буду називати політичні інші політичні партії, ну, кількість реклами зросла, значить, всі як в останній день працюють і так далі. А в мене тут виникає питання, от ми з вами говорили, ну, я в мирний час був проти політичної реклами між виборами. Ну, зараз, друзі, ви, ви, звісно, извините мене, значить, ну, вісімсот вісімдесят один мільйон із бюджету воюючої країни, де всього бракує, на а, голос старий, не новий, а старий голос, отримуєш гроші з бюджету, як партія. Порошенко отримує, Тимошенко отримує, Слуга народу отримує, що вони інколи кажуть, що ми отримуємо, трошки даємо там народу, ділимося. Ну, майже мільярд гривень ви отримуєте на політичну рекламу. Я вже мовчу про ці соціальні ролики, але я так само є противник. Що таке соціальна реклама? Ну там не може бути посадових осіб, не може бути при всій повазі Зеленського, не може бути міністрів. Тобто, якщо ви хочете мотивувати, показуйте наших героїв, наших військових. Якщо там посадові особи, які представлені, і вони теж будуть брати участь в виборах, це політична реклама на бюджетні гроші. Ну це порушення всіх вимог, ніде в світі такого немає. Ми ж дивимося єдині новини, і там так звана соціальна реклама. Ну це теж прихована політична реклама. Там тут Притула прикрився Залужним, а там нашими військовими прикриваються інші посадові особи. Це те ж саме. Тому, друзі, зупиніть цю істерію. Це однозначний фальстарт. Ну які вибори? Значить, сьогодні, при сьогоднішній ситуації, займайтесь своєю роботою, не вкладайте політичну рекламу, не вкладайте ці ваші, значить, обкладинки, а вкладайте в реальні серйозні речі. І от я їхав до вас, тут об'їжджав Хрещатик, теж я подумав, от, наприклад, може я темний чоловік якийсь, але я не розумію логіку от, виставки російської під, під техніки на Хрещатику, на День Незалежності?
Військової техніки.
Розумію, з кількох причин. Перша причина, найголовніша. Ну, от ми з вами говорили, що ну, ніби ж перемога відкладається вже там перед Новим роком, після Нового року. Да? Ну, ми ще не перемогли. Тобто я розумію, як ми переможемо, можна, значить, техніку показати, там парад провести і так далі. Ще, ну, ми зараз переживаємо один з найскладніших періодів, насправді. Значить, він точно поки не переможний період. Тобто нам, ну, треба оцей попередню пропагандистські речі подолати, і емоційно це складно суспільство, бо суспільство переконало, що ми влітку вже переможемо. Значить, тепер виявляється, що ми не просто не переможемо, а війна затягується достатньо серйозно, нас чекає непроста зима, дуже непроста зима, нас чекає достатньо довготривалий період, нас чекають втрати, на жаль, великі. Значить, нам працювати і працювати, ще не початий край. Да? Тобто, чи до Нового року, чи після Нового року, ну, якщо влада вже каже, що поки там перед Новим роком, а там посмотримо. Тобто ми розуміємо, що часу вже багато. Тоді що ми святкуємо, ну, цією військовою технікою? Ви скажете, День Незалежності, да?
Ну, це було минулого року також парад був, виставки російської спаливної техніки.
Да. Ну це якби, ну, як каже мій один знайомий військовий, каже, я прийшов, подивився, він каже, ну це приблизно це ті самі, там один танк ще якийсь притягли і так далі.
Угу.
Це перша, да, перша, перша моя теза. Друга моя теза, друзі, ну є ж кияни, більшість працює. Далі, от я доїхав до вас, я об'їжджав тут кругами, тому що я не розрахував, значить, тому що Хрещатик перекритий. Чого тиждень Хрещатик перекривати? Значить, більше то там поліція стоїть, здалека можна подивитися на ту техніку. Ну, ми бачили, в нас же техніка і на е, Михайлівській стоїть ця техніка, е, на Михайлівській площі і так далі. Е, тобто, ну, чесно кажучи, е, оце, знаєте, оце якби, е, ну, хтось придумав, дурний піар, значить, ну, що ми піаримо сьогодні? Розумієте? То, що ми воюємо, ми всі знаємо, що ми воюємо, кому ми це показуємо і так далі. Делегаціям іноземним. Тому мені здається, що на День Незалежності, от аби ви мене запитали, а що б ви зробили на День Незалежності? Я б на День Незалежності всю владу підняв би від, від найвищого рівня до голови О Т Г, щоб вони е, підтримали і профінансували, і подякували, руку потиснули, зайшли до е, сімей, де загинули герої під час війни, до е, хлопців, які інваліди і так далі. Вони сьогодні захищають нашу незалежність. Ті в окопі захищають, а вони захищали сьогодні, про них всі забули. Вони там в чергах ідуть, щоб посвідчення учасника бойових дій отримати, щоб знайти гроші на лікування. Родини думають, як їм жити без там батька чи сина і так далі. От вони захищають. Ви продумайте цю систему підтримки людей, бо вони за незалежність б'ються, а не шоу, значить, от у нас руська техніка. Та понятно, що руська техніка розбита і нашої багато розбито. Тому от це воно вписується з того, що ми починали, з нового, з нового голосу Стефанчука. От народ дременув, стартанув, значить, от надо какое-то шоу. Та не надо шоу. Під час війни шоу не треба.
Шоу будемо вже, значить, як переможемо, все буде у нас нормально і так далі, і так далі. Тоді шоу. Я вже мовчу, значить, що ми ж ніби сказали, що гроші не, не витрачаємо на, на паради, на фонтани, на концерти. Уже і президент сказав, ми з вами два роки говоримо, президент вже нас підтримав на другий рік, що не треба бруківку перекладати, не треба стадіони будувати на мільярд. От в Чернігові стадіон, куди ж як знову вони туди попадуть? Розумієте, от стріляли, це ж, до речі, недалеко. Я ж їздив там. І е, зразу після того, як попала вибухівка, їздив, ми ж думаємо, як бібліотеку врятувати, е, переселили, бо це музей Тарновських старожитностей, а бібліотека там була, куди попала туди, це унікальний красивий будинок, куди попало. Це стадіон е, Десна, куди дійсно попав, попала ракета. Але це ж не означає, що зараз треба е, шістсот мільйонів чи скільки кинути на цей стадіон, якщо ці тварі знову вистрілять в центральну частину Чернігова. Тому треба думати головою. Тому в сухому остатку, значить, друзі, може ви шануєте Стефанчука дуже серйозно, значить, я вам скажу, ну, об'єктивно, да, це фальстарт. Не, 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 не починайте виборчу кампанію, до неї дуже далеко ще, і до виборів далеко, і ще, ще довше, ніж до перемоги. Тому, якщо є сила, здоров'я, зайва копійка, вкладайтеся в невеличкі справи, але важливі, які наближають нашу перемогу. Бо буде перемога, будуть і вибори. А зараз не треба суетитися.
Будемо посмотреть, як кажуть у нас в Одесі. Пане Микола, дуже вам дякую, що знайшли час та прокоментували такі важливі внутрішньоукраїнські питання. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Друзі, ви дивилися канал «Ми з України». Підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. Таким чином нас побачить велика кількість людей. І, звичайно, напишіть свій коментар. Ми все бачимо. Мене звати Діна Бернацька. Бережіть себе і до зустрічі.